Який найкращий час для публікацій на YouTube по США по темам відео? Дослідження проведено американською компанією Social Pilot про продажі за кордон. Вітаю вас, друзі, з вами Світлана Прохорівська. І переходимо одразу з вами. Відео про ігри. Найкращий час по США для публікації відео про ігри – це три години, сім годин, дев'ять годин вечора по США. В Україні це десять годин, дві години та чотири години наступного дня. Відео про навчання. Час по США в дев'ять годин ранку, в дванадцять годин дня, в шість годин. В Україні це чотири години, сім годин та час наступного дня. Відео про фітнес. Найкращий час для публікації по США фітнес і здоров'я – це шість годин ранку, десять годин ранку та сім годин дня. В Україні це тринадцять нуль нуль, сімнадцять нуль нуль та дві години наступного дня. Відео краса та мода. Час по США – це одинадцять дня, п'ятнадцять та двадцять нуль нуль. В Україні це вісімнадцять нуль нуль, двадцять два нуль нуль та три години наступного дня. Відео про технології. Технології найкращий час – це вісім годин ранку, дванадцять годин, вісімнадцять нуль нуль. В Україні цей час п'ятнадцять нуль нуль, дев'ятнадцять нуль нуль та година наступного дня. Відео про їжу. Найкращий час для публікацій по США – це одинадцять ранку, шістнадцять нуль нуль, дев'ятнадцять нуль нуль. В Україні цей час – це вісімнадцять нуль нуль, двадцять три нуль нуль та дві години наступного дня. Відео про розваги. Найкращий час для публікації по США – це тринадцять нуль нуль, сімнадцять нуль нуль та двадцять один нуль нуль. В Україні цей час в двадцять нуль нуль, в двадцять чотири нуль нуль та чотири нуль нуль наступного дня. Відео про подорожі. Найкращий час для публікацій – це в десять нуль нуль, чотирнадцять нуль нуль та вісімнадцять по США. Цей час в Україні – це сімнадцять нуль нуль, двадцять один нуль нуль та одна година наступного дня. Відео про бізнес та фінанси. Найкращий час для публікацій – сім ранку, одинадцять ранку та шість вечора. В Україні цей час чотирнадцять нуль нуль, вісімнадцять нуль нуль та година наступного дня.
Відео для дітей. Найкращий час для публікацій по США вісім ранку, п'ятнадцять нуль нуль, дев'ятнадцять нуль нуль. В Україні цей час в п'ятнадцять нуль нуль, двадцять два нуль нуль та дві години наступного дня. І мій досвід. Шановні майстри, спробуйте публікувати свої відео в обід. Якщо вони короткі, якщо вони мають невелику довжину, навіть горизонтальні чи то вертикальні відео, спробуйте їх публікувати в обід. Це тринадцять нуль нуль по США, в Україні це двадцять нуль нуль. Протестуйте цей час, можливо, саме цей час вам допоможе розкрутити, зробити ваші відео більш видимими для Ютуба та зробити ваш видимим новий Ютуб канал. Друзі, потрібна допомога по Etsy, дев'яносто п'ять помилок на Etsy, Pinterest перші кроки, книга Etsy S E O допоможуть вам у роботі на Etsy Marketplace. Кому буде цікаво про книги та про свою консультацію, під відео напишу. А з вами Прохорівська Світлана. Гарних продажів вам за кордон!